Перед першим походом до уролога я себе відчував якось, ну, типу, щось не то, якось мені некомфортно, ніби я якийсь слабкий чи що. І я розумію розумом, що, ну, нормально сходити на огляд. Але все одно оцей весь пласт стереотипів, міфів і всього такого, він таким важелем давить.
Чому? Чому? Поясни мені, чому такий стереотип? Тобі друзі розповідали.
Ну, це ж, як ти кажеш, совокупність факторів.
Від чого? <laughs> Від чого?
<laughs> Зі школи там нашаровується оце все, що, типу, ну
Зніміть трусики, зараз будемо дивитися, да?
от оце все, так, знаєш, немає культури, можливо, за це в якійсь мірі повинні ще бути відповідальні батьки. От в цілому, коли там у мене буде дитина, я буду там, наприклад, син, я буду його виховувати в тому числі в плані от здоров'я, огляду свого здоров'я, відповідального відношення до нього. Що, типу, от так треба піти до уролога для того-то, для того-то, щоб не було такого-то, такого-то. Тому що це дешевше, швидше, простіше і таке інше.
100%.
Але там от я там 91-го року народження, коли я ріс, ще не, ну, мені здається, не було такого прям свідомого ставлення. Ну і плюс, відверто, економічні умови життя людей були гірші. Типу, було не зовсім до, знаєш, там...
До урологів ходити.
Ну, типу, так.
<laughs>
Я пам'ятаю там дитинство, підлітковий вік і, ну, більше питань економічних, ніж якихось там догляду за здоров'ям. Я себе ледь привчив до того, щоб до стоматолога ходити на профілактичні огляди.
Це правда.
І то, знаєш, так, горьким опитом, <laughs> як то кажуть.
Ну, все є досвід, як то кажуть.
От, так. І я тому дуже хотів зробити бесіду, яка водночас відповість на якісь базові питання, бо без них ніяк, все одно все це цікавить чоловіків.
Ну, все є досвід.
І більш глибоко поговорити, як от ми говорили на початку про рак, про ці всі онкоісторії, щоб чоловіків в дечому, ну, якби підштовхнути до того, що, мовляв, сходи на той прийом, запишись і сходи, дойди до прийому.